Привіт! У кожного дитинство з чимось та й пов'язане, зазвичай з іграшками. Для дітей 2000-х такими іграшками були бакугани. Ці маленькі пластикові кульки стали частиною цілої епохи. І сьогодні мені випала можливість поспілкуватися з людиною, котра зберегла цей шматочок дитинства у цілій колекції, з колекціонером бакуганів. Як з'явилася його пристрасть до колекціонування цих іграшок, як він до них відноситься і яка ціна усієї його колекції, ви дізнаєтеся в цьому інтерв'ю. Мене звати DMYTRO, а ми починаємо.
You gotta fight for what's right before it's gone, gone, gone. This is Bakugan.
Доброго дня, Олександре! Радий вас бачити.
Доброго дня.
Радий можливості поговорити з вами сьогодні. Як я знаю, ви займаєтесь колекціонуванням бакуганів, і хотів би я дізнатися, як ви вперше взагалі дізналися про цю франшизу і що вас в ній зацікавило?
Ну, дізнався я про цю франшизу від своїх друзів. Перше це було в далекому 2000, який це був 2009 рік. Я прийшов в школу, і перше, що я дізнався про Бакуганів, що це суто такі от кульки, шарики, які, типу, розкладаються на магнітних картах. Я ще тоді не знав, що це саме таке є, що воно собою являє. Ну, просто якісь фігурки, які розкладаються. Це перше, що я почув від однокласника. І потім, взагалі, першим бакуганом, якого мені купили, це десь було на базарі одному, мені купили таку підробну тріаду. І з тих пір, коли я цього бакугана приніс у школу, і мені вже однокласник почав детально про це пояснювати, я вже зрозумів, в чому полягає сама концепція. От, правда, я саме аніме не зміг подивитися одразу, я його подивився тільки через років так 12, трошечки я з запізненням це зробив, але якби на той момент, коли я вже мав пару оцих бакуганів, я вже розумів саму концепцію, як воно, що воно собою являє і так далі. Я просто ще не знав саму історію, типу, про що саме це. Та й наразі все.
Зрозумів. А скільки у вас на даний момент зараз в колекції загалом бакуганів, ну, приблизно, і який серед усіх них є найдорожчим саме в ціні?
Загальна кількість, це в мене їх є десь, ну, 50 штук орієнтовно. Під 50 до 50 точно є. Чи більше 50, я не знаю, це треба буде знову розкривати коробки, їх всіх, робити їм перепис населення. Найдорожчий у мене є, ну, наразі, що я маю, це є оригінальний Translucent Darkus Single-Headed Hydranoid. Купив я його <laughs> за 16 тисяч гривень.
Це ще та історія, тому та, але це один із найрідкісніших бакуганів, тому воно того вартувало, я про це не шкодую.
На рахунок ціни зрозуміло. А який серед усієї колекції є найбільш дорогим з точки зору спогадів або якихось, може, приємних моментів?
Найдорожчим з точки зору спогадів їх є двоє. Перший це є підробний Нео Драго. Він у мене, ну, скажімо так, це був взагалі найперший бакуган, котрого мені купили, і так склалося, що він за мною таскався, і от я його з собою постійно брав. І так уже склалося, що я вже до нього настільки звик, що протягом років от він був завжди-завжди зі мною, тому це такий бакуган, який прям для мене досить важливий. А другий це є підробний Aquos Abyss Omega. Мені його купила мама, тому він теж з тих же років, що і Драго, вони в тій же категорії. От. І, ну, мається на увазі, що вони з того, ну, майже з того ж самого року, з якого я почав вперше колекціонувати їх. Тому, в принципі, тільки ці два є.
Зрозумів. А чи є у вас якісь конкретні критерії, за якими ви обираєте, кого саме додати до своєї колекції?
Ну, як таких критерій в мене немає. Якщо в плані оригінальності, то, звісно, критерії є. Але якщо у плані вподобань, я не знаю, от я дивлюсь на Бакуган, от, ну, він мені подобається, я його беру. Він мені не подобається, я не беру. А так, щоб я когось цілеспрямовано шукав, тільки якщо мені от треба суто в якусь бойову деку такого Бакугана, або, наприклад, я збираю якийсь або аніме канон сет, або якийсь кастомний сет, тоді я цілеспрямовано шукаю прям конкретного Бакугана. А так ніяких критерій нема. Кажу, якщо мені Бакуган подобається, я його не беру. Не подобається, то не беру.
Зрозумів. А ще цікавить, що зараз на рахунок спільноти по цій франшизі. Чи є взагалі якась спільнота пов'язана з Бакуганами?
Як вам сказати, в Україні сама якби, ну, от загальне поняття спільноти, воно є. Тобто, якби, ну, таке в повітрі, таке, якби, поняття воно існує, але от ця спільнота, вона дуже розмита, тому що дуже багато груп, і, на жаль, вони, ну, я не знаю, чи це можна назвати конкуруванням, Але, ну, трошки воно розбито виглядає. От, наприклад, ну, я не знаю, моя група, от вона ну, існує сама по собі, вона розвивається, ми стараємось щось і своє створювати, і якби доповнювати ком'юніті Бакуган в плані там настолки, там, ну, я маю на увазі якісь писати там журнали по правилам до настолки, або, наприклад, якісь гайди по рулбукам, там, правилам до гри і так далі. Тобто, ну, в принципі, в плані ком'юніті Бакуган франшиза, вона розвивається, але як такого сталого поняття його, ну, немає, бо існує дуже багато груп.
Угу, зрозумів. Ви сказали, що існує також настільна гра, правильно? Тобто, окрім простого колекціонування, це також настільна гра. Можете трішки розказати про неї детальніше і якщо ви граєте, то, можливо, якусь стратегію в цій грі свою?
Ну, насправді стратегій там є дуже багато. Що хочу сказати на рахунок самої настолки, що спочатку, ну, люди думають, що це, ну, просто така дешева гра, типу, ну, є карточки, є там якісь циферки, щось воно додається і так далі. Але коли вже люди якби починають вникати в саму настолку, якби вже починають більш поглибленіше, ну, вникати в правила, в техніку використання бакуганів, то це вже розростається, ну, можна так сказати, до рівня Вархаммера. Тобто там є де розвернутися, і, ну, стратегій їх є дуже багато. Я використовую адаптивну стратегію, тобто я спочатку дивлюся, як противник б'ється. Це, ну, якби перша гра, от я виясняю, як люди, який стиль в опонента, а потім я вже, ну, стараюсь якби ну, адаптуватися під стиль противника. Ну так то я, якщо от конкретно за одну стратегію говорити, то я використовую стратегію, де стараюся блокувати карти здібностей опонента і тоді дуже сильно підсилювати свого ж бакугана, даби виграти бій. Ну, це така стандартна, класична, ну, одна із стратегій. Бо однією стратегією неможливо виграти, це постійно треба, якщо битися проти досить таки скілованих гравців, то це постійно треба вчити щось нове і, ну, підстроюватися під стиль бою противника.
Угу. Тобто сама настільна гра не є такою, що буквально на вечір-два і вже все і так зрозуміло буде, як, наприклад, в деяких настолках. То це ну, така стратегія, в яку можна грати досить довгий час, правильно, що там немає такої одноманітності.
Так, тобто там, ну, сама от оригінальна настолка, чим мені подобається, по-перше, вона є завершена, тобто там немає якихось лютих дисбалансів. І ще один позитивний момент оригінальної настолки в тому, що от є 4 сезони, є кожен окремий сезон по Бакуганам, ну, їх є загалом 4, і до кожного сезону існують свої правила, але сама гра побудована так, що ці правила, їх можна комбінувати і, відповідно, можна використовувати бакуганів з різних сезонів в одній грі. Це набагато веселіше і це набагато цікавіше, але там теж є свої нюанси, свої обмеження і теж є свої правила. Але якщо так поєднувати, то гра може затягнутися, ну, десь може на дня 2-3 точно. І якщо ще грати взагалі, якщо, наприклад, на 6 людей, типу 3 на 3, або якщо взагалі буде 6 на 6, то це взагалі це буде дуже круто.
Зрозумів. А як, на вашу думку, змінилася популярність бакуганів за останні роки, ну, після того, як вони вже втратили свою популярність? І чи є взагалі хоч якийсь шанс, що вони знову ж стануть такими ж популярними, як на початку 2010-х?
Дивіться, дуже сильний був бум, коли тільки ці, ну, коли сама франшиза тільки з'явилася. От, і, ну, всі дуже сильно це збирали. Я пам'ятаю, там, наприклад, 5-й, 6-й класи, люди дуже сильно так прям збирали, збирали, грали. Потім це все стухло, і я просто думаю, що до того моменту, як з'явилися групи, я думаю, що люди все ще збирали бакугани, але вони збирали їх не в такому темпі, як зараз. Бо зараз уже я принаймні бачу, що, ну, онлайн ком'юніті воно існує, тобто там, наприклад, в інших соцмережах люди вже розуміють, що щось таке є, і люди в це далі грають, і воно далі існує. Чи буде такий же бум, як і в 2009-2010 роках, я не можу чітко так сказати, тому що, як вам сказати, зараз, ну, на зарашній момент от ті компанії, які розробляли ну, і настільну гру, і саму продукцію БАКУГАН, це є Spin Masters, Sega Toys, вони вже зараз таке, ну, щось подібне вони зараз не роблять, тобто вони, ну, як сказати, немає такого стилю в плані виробництва бакуганів. Ну, я маю на увазі, що зараз франшиза БАКУГАН, вона вперлася в стіну, де я думаю, що ні самі спіни, ні Sega Toys, вони не знають, що БАКУГАН зараз є. Чи це є Бакугани, чи це є Бейблейди, чи це щось комбіноване і так далі. Тому Принаймні для тих людей, хто збирали Бакуганів з 2009 року, зарашній варіант, він для них не зовсім цікавий, і тому популярність падає, принаймні до зарашньої варіації Бакуганів. А так, якщо брати франшизу 2009-10 років, то я думаю, що, ну, популярність все ще є, але це просто треба розвивати. Тобто людям треба показувати, що все ще є настолка, все ще є правила, все ще можна робити якісь турніри. Ну, в зарашній час я не знаю, чи можна зробити живі турніри, принаймні онлайн-турніри точно можна зробити. От, і, ну, це просто залежить від того, наскільки можна взагалі розвивати цю франшизу, тобто в тому плані, що хто як що робить. От. Ну, я не думаю, що буде такий же бум, як і в 2010 році, але я все ж таки думаю, що, ну, ця франшиза ще на щось здатна. І якщо об'єднати і старих фанатів франшизи, і залучити людей, які тільки, ну, починають цікавитись цим, то я думаю, що, в принципі, саме ну, в плані ком'юніті це можна розвинути досить добре.
Угу, зрозумів. Ви ще говорили про нових бакуганів, тобто, як я розумію, про перезапуск. Цікаво, як ви до нього відноситеся.
Ну, дивіться, є їх в народі взагалі є три. Перше, це є Generation 1 або Legacy, це із Bakugan Battle Brawlers по Bakugan Mechtanium Surge, це оригінальні Бакугани. А от Generation 2 і Generation 3 це то, що Bakugan Battle Planet і оцей от третій ребут. То, ну, до другого ребуту я відношуся досить поважно. Саме аніме я досить таки не дуже до нього позитивно ставлюся, тому що, ну, скажімо так, от якщо розглядати саме в плані аніме, то воно, ну, виглядає трохи дивнувато, тому що це пробують, якби, як сказати, ну, перезагрузити франшизу. Тобто в плані мультфільму це таке собі. В плані настолки там питань немає, тому що це, якби, це все ті ж самі бакугани, але вони мають якісь нові фішки. Наприклад, в другому поколінні там з'явилися такі бакусоти, які розкладаються на полі гри. Там з'явилися нові механіки типу геоганів. Тобто це не просто бакугани-пастки, це тепер бакугани-пастки, яких, ну, типу, якщо у вас є бакуган, наприклад, якийсь там драганоїд, то його можна замінити на таку ж версію, тільки в вигляді геогану, який буде мати більше G-сили. Ну, тобто, в плані настолки та, ну, в плані стратегії, другий ребут мені дуже подобається. Бо там все ще, там яка основна фішка другого покоління, що там зберігся якби сам стиль попередньої гри, але там є і нові елементи.
За третє покоління я так сказати не можу, тому що я не зовсім розумію, що воно собою являє, бо тому що третє покоління, воно має цей мікс бейблейдів і бакуганів, і ну, я просто не орієнтуюся, в що саме я граю і як саме це грати треба, тому що там, ну, як мені здається, ну, настолка третього покоління, вона більше, так скажем, цифровізовані, ну, це більш цифрова. Мається на увазі, що там уже можна, якщо мені не зраджує пам'ять, є спеціальний додаток до цієї гри, тобто там можна відкривати якісь, ну, це все робиться через додаток, тобто це новий тип гри. От, наприклад, я, як людина з того покоління, хто збирали, ну, оригінальних бакуганів, я не дуже розумію сам стиль гри третього покоління, тому що, ну, для мене це незрозуміло, як можна запускати бакуган, який ще при тому обертається як дзига. Тому, ну, за третій ребут я нічого не можу сказати. Він просто для мене дивний. Я би хотів в нього зіграти, подивитися, як саме він функціонує, але він для мене, ну, такий дивакуватий. От друге покоління я люблю, я дуже хотів би зіграти. Правда, в мене не вистачає ресурсів, щоб зібрати повністю бойову колоду, бо там треба 40 карт здібностей. Але в друге покоління я думаю, якщо мені час дозволить, то я зберу бойову деку, я в нього зіграю.
Зрозумів. Ви ще говорили про якісь різновиди бакуганів, а можете трішки ще про це розповісти, бо, думаю, досить цікава штука буде.
Різновиди в плані оригінальних бакуганів.
Так.
Ну, дивіться. Різновиди, їх є дуже багато. Просто якщо так грубо поділяти, є така лінійка, яка називається Бакуган Core. Що це за термін? Бакуган Core – це є список бакуганів, які вважаються просто звичайними. Вони не мають жодних ніяких функцій, вони просто, ну, як є, так є. Це є спеціальний список до кожного сезону, де прописано, де є оці звичайні бакугани, а де вже починаються бакугани із якимось новими фішками і так далі. Наприклад, спеціальні бакугани це є, ну, вони називаються Бакуган Special Treatment. Це воно так і називається Special Treatment, тобто, ну, якби спеціальна атака типу того. Що туди входить? Наприклад, є Бакубронз бакугани. Бакубронз бакугани, вони виглядають, це такі, ну, Це чорні бакугани, але із різними стихіями, які мають такий ну, бронзовий окрас. В чому їхня заключається суть? Вони, наприклад, на ворожих картах воріт можуть отримувати подвійний бонус із воріт. Це досить важливо в настолці, тому що це дає перевагу по G-силі. Ну, хто грає в настолку, він зрозуміє. А якщо ще й підв'язати карти здібностей до цих Special Treatment бакуганів, то там взагалі ну, можна просто одразу зносити всіх і вся. От, ну, special treatment їх є багато. Наприклад, є бакугани бакуперли, транслюсенти, бакукрістали. Бакуперли — це, наприклад, бакугани, які вони в переважній більшості такого білого кольору. От, є ще транслюсенти, це такі бакугани, як вам сказати, вони якби, от, наприклад, Pyrus Translucent Бакуган — це якби червоний бакуган, але він виглядає як кристал. Тобто це такий прозорий бакуган, але в стихії. Його функція полягає в тому, що він може зберігати або свою стихію, або брати стихію противника. Є ще Бакукрістал бакугани, наприклад, вони повністю прозорі, і їхня функція — це просто брати стихію противника. Вони так не можуть робити, як транслюсенти. Ну, насправді цих різновидів їх є дуже велика кількість. Головне мати список, бо до кожного сезону є окремий список, і там прямо розписано, що є оці от бакугани, це є бакукор бакугани, потім є special treatment и, потім, ну, як special treatment це і є сам термін загальний спеціальні бакугани. А от, наприклад, другий сезон, він має special attack бакуганів, третій має сезон тип, воно називається Super Assault. Тобто їх є дуже велика кількість, і це прям треба, ну, просто сидіти і дивитися, як саме виглядає бакуган, і шукати в інтернеті інформацію щодо того чи іншого виду, до якого відноситься цей бакуган.
Досить багато цих різновидів, але взагалі я мав на увазі, ви говорили про пастки і ще щось там, я про це мав на увазі, але ця відповідь ваша була також досить цікава. То якщо можете, то розкажіть ще про пастки. І що там ще є.
Ну, наприклад, <chuckles> дивіться, якщо розказувати про пастки, ну, є пастки, є бакугани батлгіри і є ще такі штуки, які називаються бакунано. Бакугани-пастки це любі бакугани не круглої форми. Тобто ці бакугани, вони можуть виглядати в вигляді там піраміди, квадратів, там, монет і так далі. Основна їхня функція — це міняти стихію. От, це, ну, по ідеї, по дефолту, це максимум, що вони роблять. До них також існують їхні карти здібностей, це все можна теж, ну, їхні функції можна теж розширити до такого великого масштабу, але їхня основна функція — це просто міняти стихію.
От. Є ще бакугани, ну це не зовсім якби бакугани, це воно називається Battle Gear або бойове спорядження. Бойове спорядження — це такий собі рюкзак, який надівається ззаду бакугана, і основна функція цих Battle Gearів — це додавати буст бакугану. І якщо ще підключити їхні карти здібностей, вони називаються референс карти здібностей, то тоді із-за них можна досить непогано поміняти хід гри. Тобто бакугани-пастки – це поміняти стихію, батлгіри – це додати буст. А вже далі, якщо підбирати до них карти, то функціонал їхній набагато збільшується. І, наприклад, Бакунано – це спрощена версія батлгірів, і, на жаль, вони є одноразові в плані використання, ну, в тому плані, що за одну битву, тобто за один раунд можна використати, ну от, наприклад, можна використати або одне, або два, або три Бакунано, але в наступних боях воно вже не використовується, воно просто видаляється з гри. Тільки якщо його можна поєднати з Мектоганом. Мектогани – це теж окремий вид, ну, це теж не то, щоб якби БАКУГАН, це просто така додаткова, якби, теж як додаткове спорядження.
А тепер, гадаю, найцікавіше запитання. Яка загальна ціна усієї вашої колекції з урахуванням карт, з урахуванням бакуганів та іншого додаткового спорядження?
Ви знаєте, досить таки каверзне питання. <laughs> Я боюся, що ціна моєї колекції може дорівнювати всьому бюджету України, Верховної Ради України. Ну, це, звісно, жарт, але якщо брати загалом, то десь, ну, можливо, більше 40 тисяч там точно буде. Тому що це якщо брати не тільки бакуганів, але і бакугани-пастки, бойове спорядження, тобто батлгіри, там мектогани, всі до них бакунано, карти здібностей, карти воріт, кейси, різне обладнання для підрахунку G-сили під час бою. Ну, я думаю, що десь або під 40 тисяч, або трохи більше 40 тисяч там точно буде, але це, ну, якщо загалом брати. Тому так.
Дуже вам дякую, Олександре, за цю розмову. Було цікаво послухати ваші відповіді. Бажаю вам подальшого поповнення колекції. Ще раз дякую за це інтерв'ю.
Дякую, що поцікавилися франшизою БАКУГАН і загалом ком'юніті БАКУГАН. До зустрічі.
До зустрічі!